Ви в курсі взагалі, що росіяни білорусів тепер повертають на Олімпіади у ці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам. Розказують, це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу в абсолютно різних категоріях, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапору Росії, а зараз же прапор Рашки почав з'являтися. Ну, наші фломастери його зарісовують, понятно, що не йдуть з цим виступати або там, питаються, чи щось іще. Сам факт, що вже з'являються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер і білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі, і можливо навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви даже не розумієте, що таке рашка? Оці всі церкви русского патриархата, там же всегда ці папи були, агентики ФСБ, оці всі спортсмени, які їздили, вони теж подагентури всі були. Той тобто, щоб якогось спортсмена десь вивести і так далі, він завжди подагентуре російської, завжди у нього є якісь задання спеціальне, кроме того, що ще бути номером один серед номера один там умі там уміретьно там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздуть, переговарюються і так далі. А возьміть наших спортсменів. і так далі за це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжали. Ну і бабла вже закинула стільки, що це стало можливим, вже за щось домовились. А рашка б не вливала стільки в коштів, в то, щоб просто десь по телеку помількатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі. Такі у нас і свої олімпіади, вони ж діли там свою олімпіаду, там, і, оце, і наше відділення, оцю історію, і пофіг, вони жадбиті. Це все ділиться только для того, щоб російські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості, в тому числі українцям. в тому числі різні ристичні моменти. На жаль, отаке от, от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги. А українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять. Владі, а українці то понимаєте, от ми здулись з вами, Рашка не здобується. Але теж де взяти силу, правда, щоб не здуватися. Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте на зв'язку. Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах, дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.